Це вдячність, яку треба висловлювати замість гніву, коли з тобою стається щось, що пішло не по твоїх планах, наприклад. Це вдячність, яку треба висловлювати, коли в тебе вкрали кошельок, наприклад, замість матів, які посипалися на крадія і прокльонів в його спину, бо як це він такий-сякий, зараз забрав у тебе останні гроші. Вдячність – це стоп-кран, який захищає нас від невежества, яке ми коїмо, якщо ми на нього не встигли натиснути, і нашого от Остапа понесло на поїзді з гірки. Ось що таке вдячність. Тобто ми перестаємо завдяки вдячності падати вібраційно в ті нізи і нізіща, з яких потім доводиться виповзати життя і наступне чекати, да, бо не за